Воїни, що повертаються на щиті додому. Так загиблих захисників називає Ірина Коваленко. Вона військовослужбовиця десантно-штурмових військ Збройних сил України. Її робота на фронті – впізнавати загиблих. Свою історію жінка розповіла Христині Парубій.
Моя бабуся була зв'язковою в УПА, і я про неї мені повезло, я її застала живою. Я від неї багато чого чула. Я любила історію в школі. У мене дідусь дуже правильний, дядько.
Ось ці причини спонукали Ірину Коваленко з позивним «Відьма» вирушити у військо. Вона військовослужбовиця сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. «Відьма» – непрофесійна військова. До дві тисячі чотирнадцятого року працювала адміністратором у ресторані, а коли розпочалася війна, вступила у лави полку «Азов». Вперше на фронті була у Широкиному на Донеччині.
Порівняно з теперішньою повномасштабкою, це був дуже легкий напрямок. Порівняно з напрямками типу Дапою, Дебалі, Іловайська, ну це взагалі ну, значно легше напрямок було. Там трошки легше було, простіше, там не так накривало. І там не там була спецура, але не в такій кількості. Танки, арта, все стандартно. Я там навіть в платтячку ходила літом, не повірите. Бронік, платтячко, берці, і мене там кликали принцесою ельфів.
Відьма рік була на передовій, потім повернулася у цивільне життя і допомагала українським військовим. Перед повномасштабним російським вторгненням працювала журналістом-редактором у Telegram-каналі військовослужбовця, який попередив жінку про можливий наступ.
Він в чат загальний кинув, типу, хто, якщо щось, типу, готовий повертатися. І там пару нас кинуло плюсики. І він нам, нам порадив закупити амуніцію, типу, особисті речі і бути готовими. В принципі, на двадцять четверте лютого я була готова, в мене була амуніція, в мене була там особиста аптечка, ну, таке. І, ну, типу, ми дзвонилися з нашими старічками, як ми кажемо, та й поїхали на базу.
Після двадцять четвертого лютого Ірина разом з побратимами потрапила на Київщину.
Авіація. Масова авіація, ну, тобто її було занадто багато. Там на початках в чотирнадцятому році трошки теж була авіація, але щоб отак от там воно нон-стопом літало, такого не було просто. І коли з трьох напрямків по тобі ще й кидають танки і арту, це теж трошки дивно, бо тому що, ну, особисто я не мала досвіду сидіти під вогнем з трьох сторін. У них вогнева підтримка нон-стопом, вони можуть, ну, на той момент вони могли бити по три, по чотири години, не, ну, там майже не передихаючи.
Ну, тут це важко.
Зараз жінка у війську допомагає місцевим мешканцям на звільнених територіях. Їй довелося стикнутися з усім жахіттям, яке залишили після себе російські окупанти. Та найбільше шокували військово голодні люди та діти, які пережили окупацію.
Макарівський напрямок, а, села типу Яблунівки, це було там ще одне таке село, було веселе. А, ми привезли людям хліб, печення, чай. У нас більше самих нічого толком і не було. І там деякі люди падали на коліна, беручи хліб. Це був жестяк повний. Ну, це для мене шоково було дуже. Дітей дуже багато було на Херсонському напрямку, дуже. От, а, щоб багато, та багато, багато. Хотілося б, щоб е, більшість з них на той момент, коли це все відбувалося, щоб вони встигали виїжджати.
А ще, крім спілкування з місцевими, жінка впізнає загиблих воїнів. Таку роботу виконують двоє.
Коли йдуть інтенсивні бої і коли йдуть штурми, ем, не завжди вдається вивести тіло в той день, коли загинула людина, чи на наступне. А бувало таке, що бригада, ну, бо тому що в секторі багато бригад, от, бригадам не вдається навіть і тиждень, два, три вивести своїх хлопців, бо тому що йде інтенсивний вогонь. І коли потім провозять ті тіла, то це, да, це важко. Це саме видовище навіть складне дуже. І як би це не звучало смішно і, типу, я там хвалюся, але чоловіки подібного видовища в більшості випадків не витримують.
Воїни, що повертаються на щиті додому, так жінка називає загиблих військових. Це герої, які полягли у боротьбі з ворогом, і вони гідні, щоб про них дізналися і відправили додому, переконана відьма. Але є дещо найстрашніше у цій роботі.
Коли дзвонить мобільний телефон загиблого, і коли цей загиблий твій близький друг. За крайніх три місяці я оглядала одинадцять своїх друзів. Вони приходять тобі в сні. Ну, в мене а, загинув мій командир, і він мені часто сниться. Мало того, я ловлю флешбеки, я інколи бачу знайому постать десь. І це складно.
Війна змінила Ірину Коваленко. Вона залишила великий відбиток на шляху жінки і зробила її більш цинічною.
Знаєте, це Леся Українка говорила, щоб не плакати, я сміялась. Оце так, мабуть, про більшість з нас. Ну, типу, ми, ну, я не знаю, як всі, я про себе говорю. Я, а, я злю, я єхидничаю. А, я не сприймаю взагалі багато чого тепер всерйоз.
Та попри це все жінка не здається і продовжує працювати у війську задля нашої перемоги. А поки вона допомагає Збройним силам боротися із росіянами, вдома чекає чотирирічна донечка. І найбажаніше зараз повернутися до малечі.
Я хочу на Миколая <laughs> проснутися в ліжечку своєю донькою.
Христина Парубій, телеканал «Еспресо».